Привіт, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні в секонд-хенді в Талліні привезли, дуже красива чашечка, привезли новий посуд, дуже багато людей. Поки тут немає біля мене, я хочу вам показати, зняти ціни і що привезли. дев'ять євро така кришталева красива ваза, підсвічник. Я не бачу, на жаль, ціни там. Ось воно глибоченьке. Такі блюда, три п'ятдесят. Це в нас польська порцеляна. Бачите, люди всі беруть, гребуть. Ну, яка краса, ручний розпис. Це полонна, да, старе, старе клеймо. Це у нас кавові чашечки.
Леш, пойдем обратно повесим хотя бы тогда все.
Це у нас чотири п'ятдесят джемниця. Євро п'ятдесят чашечка. Немає до нього блюдечка, я б взяла оцю чашечку. Блюдечка нема. Яка вона красива. Навіть не знаю, чи взяти, що я буду з ними робити. Знаєте, немає блюдечка і вже все. Потім хочу вам тут показати. сімдесят центів. Дуже легка оця чашечка, дуже. Це чайний набір, бачите. три п'ятдесят сливочник. сорок центів. Я не знаю, чи є це клеймо, може хто знає, підскажіть. двадцять центів. І дев'ять євро. А, це, напевно, чи кавовий це набір? Ні, я більш думаю, що це чайний набір. Такі вазочки, подивіться, вони старовинні, два євро п'ятдесят центів на ножках, таких тут дві. Потім дуже класна така чашка, кобальт, євро п'ятдесят, це Німеччина, да, євро п'ятдесят і євро п'ятдесят блюдечка. Непогана ціна, вам скажу. Це Богемія, Чехія, двадцять чотири відсотки, я так розумію, це свинець. сім євро. Ну нічого собі, да? Оце сім євро коштує. Ну, не дешево. Не дешево. Така ваза десять євро. Важка.
Що, якщо б хоча б три-чотири євро я б взяла оцю, ну це дорого. сім євро, п'ять євро красива вазочка кришталева. Це щось сучасне. Такі бокали три п'ятдесят кришталеві. Таких багато тут. десять штук. Оця ваза тридцять євро, я подивилась. Щойно тридцять євро. Гутне скло. Яка вона красива, да? Які тарілочки старовинні такі ж. Це Чехословаччина стара. Бачите, клеймо. Це два євро коштує. Красиві. Таких чотири тут є. Це чайниці, напевно. А, вони жестяні, два п'ятдесят. Да. Такі красиві, да? Це жестяні вони. Кольорове скло. п'ять євро п'ятдесят центів. Та я дивлюсь, у них п'ять євро. Це мінімум кольорове скло. Мінімум. Це що? Євро п'ятдесят, такі чарочки, ну, я не знаю, це щось сучасне. чотири євро. Оце скляна шкатулка така. Тут більш таке євро п'ятдесят. Це, напевно, Німеччина, легесенька, дуже порцеляна. Ага, що це щось тут було? шість п'ятдесят, оці порцеляни дорогі. шість п'ятдесят. два п'ятдесят зір. три п'ятдесят. Така вазочка. Красиві такі, да? Кольори кобальт, помаранчевий. А ціни я не бачу. На жаль. На жаль, ціни не бачу. Джемниця, що Баранівка, євро п'ятдесят. Євро п'ятдесят, Дружківський. Полонне сімдесят центів. Таких дві чашечки тут.
Võta palun oma mänguasja ise.
Що тут зі скла і кришталю? Це кришталевий такий подносик. шість євро п'ятдесят центів. Кришталю багато тут дуже. Обзор я вам зробила невеликий. Що тут є зі скла, що тут привезли. Оцих не було, євро п'ятдесят. Такі легесенькі дуже-дуже. Сільнички, може, якісь є, зараз подивлюсь. Євро п'ятдесят салатники, невеличкі такі, але скольчик є. Бачите, є скольчик. На жаль. Це кераміка. Євро п'ятдесят. п'ятдесят. Непогана вазочка така керамічна, подивіться, яка робота. чотири п'ятдесят. І не важка вона. Красива. три п'ятдесят. Бачите, як вона зроблена. Це от такий вибір я вам показала. Мої хороші, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ні, такий старовинний, сім євро. Оцей глечик старовинний десь на літр. Такий пузатик. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно, коли ви підписуєтесь особисто. Мені дуже приємно. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе, залишайтеся живими та здоровими. Оця старовинна вазочка сім п'ятдесят. Без сколів, без нічого. Треба її добре помити, і буде вона непогана. сім п'ятдесят коштує така ціна. Ще така є вазочка. Бережіть себе, залишайтеся живими та здоровими. Та дивіться мої інші обзори.
Чекайте моє наступне відео, що я купила в цьому секонді.
Бачите? Пока-пока, мої хороші.